Бляха, воно там, типа, стоїть там п'ятсот гривень. Я такий, вау! Провіряю, десять гривень. Тепер я вже поняв, що він рофлить.
Так, так.
Вони, кстати, доджити можуть. Бо вони викупають, що ми сильніше намного.
Думаю, що вони це знають?
Да, бо вони чувствують, що ми їм дамо лящів.
А, ви їх там зараз трошки не знаєте, да?
Розминайтеся, кстати, з юспами, щоб вам легше було.
Скільки тої жизни. Ой. Я останній раз грав два тижні назад п'ять на п'ять.
На!
У одного пинг двести двадцать.
Тільки чегрі...
сорок один.
Чехті доджать фаст дастік.
А двісті двадцять це капець великий, ні?
Ну, Спалевський, це нормально. У типа двісті двадцять?
Там нере... Да.
Ну все, це, це easy катка. Якщо він не вийде, то це easy катка, по ідеї, тому що він у них буде вилітати.
Ще й дуже жорстко.
Він, він зможе вилітати посеред катки. Тобто це взагалі буде класно, з кайфом, чисто, поняв? Ніфіга, ви ріжетесь.
Я на шорт, на шорт.
Сюда. Так, почнемо за КТ.
КТ.
Я шорт. Я, а.
О, бач, тип отпав зразу. Ну, зараз, по ідеї, таймер піде.
Ну да.
Та-та-та-та-ра-ра-рам.
Але ні, ні, не.
Так, поки у нас перерва, так, шановні глядачі, хто там зайшов новенький, підписуємося на канал, не стісняємося. Дядько Пончик воно зранку залетів, не зранку, а на початку ефіру підписався. Дамаскич, тебе попрошу теж там помімо... Це, це в тебе на Ютубі мені якийсь твій коріш пише е, під кожним роликом «Дамаск, чемпіон!» там, туди-сюди.
Да, да, да.
<laughs> Коротше, поділися ще з кимось, хай він поділиться.
Ні, та там ще одного типа підтягнув.
Що я рішив зробити? Як ти думаєш, директор, якому ще треба зібрати із вісімнадцяти сімсот, ще треба зібрати, я скажу, скільки мені осталось, п'ятнадцять сімсот осталось. Ну, коротше, ми тільки три тисячі по факту зібрали. Е- директор рішив усугубити ще собі більше ситуацію, замотивувати себе і подарити на тисячу підписчиків в прямому ефірі розіграти пацанам з чату ножа.
Йо.
Щоб замотивувати підписуватись, представляєш?
А це ти де так розжився грошима, чоловіче?
Капець, придеться, бляха, телефон продавати. I play short.
Давай. Ну ладно, давай, давай long.
Как будто на Б щось ніхто не побіг, ребят.
Ні, ні, давай long, long. Має бути long. Long. Я яму, я яму зайняв. Підгорів один, підгорів, чув. Я short іду. Йди short, йди short, є.
Да?
Да.
Іду mid. Іду mid.
Давай, давай, біжи, бо вони Б lower щас підуть. Я сайт останусь.
На Б, на Б перетягуюся. Стою mid В.
Go B, go B, go B.
Жовтий бі... е, голубий, вже біжи. Short, short!
Short?
Ну да. Ні, нема. Все, Б, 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 Б виходять, бляха.
Ой-ой-ой.
Go B.
Знову зірвало
Б.
Йо-моє. Ні-ні, це жорстко дуже.
Бляха, зверху! Ще й smoke так зрадли... зрадливо.
А откуда они знают, где моя тупо?
Е, у нас ошибка херова була, що ДАМАСК. Дивись, ти коли по факту. Ти по факту стояв на місці на міду, а тобі треба було швидко бігти до типа на Б, бо вони, ну, понятно було, що вони там виходять.
Ти сказав short, я поняв, почав бігти на.
Я поняв, давайте eco.
Да, да. І в мене ще й сенсу зірвало. <laughs> Я тупо потратив секунд чотири на те, щоб підняти голову.
А твій коріш, кстати, грає? В кеску?
Ні, в нього компанія.
Я понял.
Даю smoke.
Я lower піду пропушу. Is B.
B, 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 go B, go B, go B.
Да, is B, is B, is B. Lower, lower до хрена. Двоє lower і сайт є.
Йду, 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 йду. Забрав, забрав.
Ой, хорошо. Ой-ой-ой. Ой, хорошо!
ДАМАСК, авр- автомат возьми.
Я зелений ззаді не подивився, типа справа, типа.
А що це таке? Звернулася.
Та бляха, не бери гранату в ту руку. Как будто йому треба заховатися з тринадцятью хп і просто ждать.
Go A.
Ні, братан, зразу не біжи, він тебе жде там, я тобі кажу. Шифти, шифти.
Shift, you, you hear?
О, бляха, я забув, що їх треба цей. Що їх треба замутити. Коротше, будете мені інфу давати, або я мучу їх.
У мене, коротше, бро, така сама штука, як у тебе звернулася гра, поняв?
Угу.
Ну, будемо надіятися, що зелений не перший день гуляє в цю ігру і щось трошечки покаже в житті этой.
Я нажав. Я нажав і в мене ну і прицел у нього.
Ви теж, коротше, виглядуєте там, типа, щось, да? Коли граєте, типа, заглядуєте, виглядуєте. Це капзда, це так мішає мені.
Мало.
Супермен! I'm superhero.
Вже добре.
Не, ну ты, конечно, зеленая машина, чисто дядько конкретный. Що ти, ветпуль? Увертаєшся? Ну трохи да, трохи шалю. Так, я біжу, короче, моліка давать. Фул закупі. Якщо мені хтось буде помагати на лонгу, то я пожму йому руку. Скажу: дядьки, ви просто неймовірні.
А если желтый пойдет на шорт, то я пойду с тобой. Если он...
Угу. Ну мені треба якийсь тип, щоб, типа, ну, прикрив, якщо вони там всі в п'ятьох пушити будуть. Я моліка ближнього даю.
Не.
Как будто пошли на сайт. Вернися, жовтий. Жовтий, backside, backside, yellow. От зачем він пішов? Він зараз просто отдасть гана.
Топ-шорт.
Угу. Ну я шорт буду встречать.
Тебе нема нікого там.
Бля.
Блять, на подсадке.
У вас?
Да, це походу буде А.
Long maybe.
Я жду вже.
Зеленый, стань ближе мид.
Звук дайте.
Ты их не увидишь, глянь точно на long.
Та мене щас із шорта заберу.
Long, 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 go away.
Бляха. It's short to long. Ждіть long, ждіть long, убийте long. Так, і ще один мій кальоний буде просто жорстко. Перезаряди гра... гранатомета свого. Ні, братик, іди шорт, іди шорт. Ти забереш. Буста провір тут. Стрільба у нас з тобою ДАМАСК похожа.
Мочу, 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 мочу. Просто. Просто він мені нервів жорстко.
Та бляха, не надо було просто жовтому здихати і давати ган. Вот в этом суть, понимаешь? Вот в этом ошибка. По факту він тут ходить в сайт, я откидую смока, ми просто стоїмо в защитній позиції і ждемо їх.
Давайте чекаємо лонг. Лонг, лонг, лонг. Троє, троє, лонг.
Бро, надо тренуватися.
Давай, закот. Найс, лучше просто калаша, калаша.
Lower.
Да, він добив. Ні. Калаш ззаді. Він відбив калаш назад.
Я бачу. Бляха, по голові дав. Long bomb, one low.
Молодець, молодець. Просто які ж вони.
Зелений, ти тип low. Шифти, братан. Або туди хаєшку дай.
Он не понимает.
Понял.
Що він дивиться?
Long player, bro.
Це жесть.
Та ладно, він забирав минулий раунд, так що йому. Ну, я б я на місці шифтив, ну зачем ти топаєш? Тупо інфу даєш по собі жорстко. Ну, по, по ідеї, типа, якщо він просто хаєшкою попаде, хорошо. Вам показалось, чи біля дверей пробіг?
Ні-ні-ні.
Ну. Please shift, bro.
На.
Ну, бля, він натопав, пісець.
Це було.
Він тупо як коняка педальна якась топає. вісімдесят п'ять я йому дав.
Давайте, пацки. Погнали. Ще не все втрачено. Е, я йду в шорт. Зараз я замучу одну темку. Е, Геріч, якщо що, стань мід, окей?
Ні. Я можу lower піти дати моліка і відступити назад.
Ти контроль.
Щоб якщо вони Б пішли, щоб трошки їх там.
Летай.
І це є. Так, біжу, біжу, біжу.
Про одного, ще один.
Нахер біжу, біжу. Бляха, один ждав мене з бомбою.
Іди.
One long low. Orange, right, right, orange. Хорош.
О.
А, це наш був, йомаю.
Да, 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 да. Ну це красиво було, він, конечно, попав случайно той пулечкою.
Так, если мені хтось купить фармілку, то я куплю повністю стак гранат на Б стакну прийму. Give me please farm gun, please, team. Thank you. I'm stuck B.
Бананчик, бананчик, стоп. Флешечка, флешечка.
Молотов шорт. Laying down smoke. Опа. Nice. Воу. А де він був?
Ой, хорош. Де якийсь калашик чи щось таке класне? Поняв, так, біжу стакать Б обратно.
Давай, погнали.
У тебе тільки зелений рандом. Угу. Бананчик наш, тігр. І Дімончик теж наш тігр.
Давай, бананчик, знов стакаємо шорт.
А, ні, зелений і жовтий рандоми.
Давай, знов стак.
Ага.
Ти гранати не, не розкидай, не розкидай, добре?
Я з одним тілом бігаю, я не. B, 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 green, support me, green, green, green.
Накоцав, накоцав. Флешка.
Last B, last B, last B. Yes, of course.
Красиво відгріли шорт. Тепер пропоную троє що Б стати на тос. Бананчик, ти стань, знаєш що, стань е, вообще на плентові.
Лонг.
Е, ло...
Я на лонг.
Ні, стань на плентові. Відіграємо трошки ближче, поняв? Ми якщо через шорт перетягнемось.
Так, я mid стакну.
Просто максимально гранати потримай, там молотов на лонг скину.
Я smoke на long откину вообще. It's long. Bomb long. Так, ну ми вроде би нормально їх зустрічаємо.
Да, да. Бомба на, на лонгу, да, впала?
Та я хрен, сейчас зажду. О, у мене, у мене, у мене бомба.
Обходимо, обходимо. Не спіша. Не спішіть, пацки.
Так, це каза, я не можу раз на раз нікого перебити.
Да ладно, он с прифайра тупо на.
Найс.
Капець. дев'яносто чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят сім. Я просто калю їх, а і не можу нікого добити. Б, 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 Б. Б, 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 Б.
Погнали, погнали, нас мало.
Спалевський, де це наші всі, вся братья, ага? Куда всі ділися? Що за бред? Никого нет. Что случилось?
Я смок даю.
Давай, давай.
Ага, так довго.
Сбей, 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 сбей.
І, і цей, Митей, Альошка.
Ей, сей, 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 сей.
Флешку лонг.
Дай смока туда.
Шорта нема. Не лонг всі.
Бляха, муха. Бляха, муха, я нафіг. Помогайте, помогайте.
Шорт, шорт, шорт.
Капсда. Хорош.
Забрав? Вони еко, вони еко.
Урочки вчать.
Шорт.
Лучший. Просто тупо лучший.
У них такі, у них всіх такі красиві дігли.
Угу. Так, хтось мені по-братськи накине якусь емочку от души.
Та, держи прям.
I'm stay.
А уже, уже продай. Продай.
Що?
Ти.
М-ку продай.
Да?
Мені вже кинули, да-да-да. Так, я, короче, буду ось так сидіти близько до мікрофона, бо мені треба тихенько говорити. Голосно не могу.
Да? Чо так?
Хм?
Чо так?
Та що, спати лягають всі.
М, Ти коли спати?
Я надіюсь, часов десять. Та я кожен день хочу часов десять, потім по итогу я, я заканчую ефір в часов одинадцять. Потім я десь час-два мон... ну, короче, обрізаю, монтирую відео, роблю обложки, закидаю катки з фасіка на YouTube. Потім туди-сюди якісь відосики подивився, і вже три часа. І отак якось.
Э, шорт.
Знаю. А, блін, авік не.
Угу.
Авік е, коробка. Шорт, шорт держіть.
Ні, смока, бо тобі КП.
Поделаем тут
Чш, катка, катка.
Дай смочок.
Тяночка, тяночка, тяночка.
Short.
Гера, Гера.
Short, short виходить. Дай звук.
Гера, Гера.
Сімпл, дай звук.
Що?
Дай звук.
Звук?
Ага.
А пук?
В тебе давно про сім'ю не шутили, чи що? По пачка бі.
Да-да, пачка Б. Ай.
Ну, це щось я хоч трохи розпердюватись починаю. Осуждаємо, засуджуємо. Ти якому році школу завершив?
Розбер.
Я вже не помню. Деря, go next вместе. Добре, Ріксем, полетіли, братани. А що це ви не заходите? Деря, бляха, ефір, ефір пропердів вже скільки вже? Полтора часа стрімлю, а ви ще досі тільки оце. Тока, тока починається заходить. Угу. Молодые. Так. Ріксем, Симпл.
Dimple Bubble Squeak. Добрий вечір.
Бежать long. Спасибо. Привет.
Вам теж привіт. <chuckles>
Еще, еще. Too long, too long, too long. Bomb is long. М. Бананчик в прайме. Зеленый, он твой. Просто как будто, я не знаю, как будто вот все по...
Ну, калаш, калаш, калаш.
По шаблонам, по запискам Лобановського працюємо. Що там, Олексій? Як воно?
А ви що?
Коли.
Нічого, розстроєний ще й досі, що машину не можу зробити, і, короче, в мене там ремонт може обійтися ого-го.
А що таке машина була?
Я, я хотів шутить уже, но не буду.
Е Ні, та шутить можна, бо депресняк уже пройшов, то я вже адекватний.
Можу розказати історію, коротше, як я.
Е
Е, мене на роботі колега. Я його ще знімав по початку в Тіктоці. Знімав, короче, купив тачку. А я. Бляха. Ой-ой-ой, дуже близько, дуже близько. Я дорозказую потім, подожди.
Давайте я тоді до маску розкажу, що.
Блін. Ай,
Сейчас зеленый даст минус. What you last, bro?
Найс.
Супер Гіро. Короче, ладно, розказую історію. Мене коріш, ну я не коріш, просто він такий товариш на роботі, колега. Купляє машину першу свою. А, якогось китайця, там Челі чи що там, чи Джилі, я вже не пам'ятаю. І я ж такий, типа, шуткую про те, що, типа, цей, що зараз там покатаєшся місяцок, та й все, цей, цей китаєць, типа, якась ця прокладка стрельна, масло потече, щоб ти понімав, їде, проїжджає, проїжджає він дві неділі, <laughs> в нього стріляє ця хрень.
О.
По ітогу він з цією машиною все время грається. І до того догрався, що в нього кожен місяць щось ламався, <laughs> і він сказав, типа, ці твої е, ці зависні очі,
Е,
Відьомські на... на...
типа, типа, ти чорноротий, нічого не говори більше про машину, про мене.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну по суті, по факту получилося то.
Урон.
Так, а тепер я відповідаю дам. Можна говорити, ви там нормально?
Да, short, short.
Дамас, ти тута?
Ой-йо.
Тута.
Да, я
Пс, а подожди, пс, пс, пс.
Коротше.
Кажи.
Ой, там бан.
Е, машина почала зранку заводитися, наче троїть. У мене дізель.
Угу.
Одвів я на цей, кажу, мабуть, у мене чи форсунка, чи що. Форсунки сьогодні провірили нормально, клапана треба регулювати. І знайшли, що в мене патрубок, що йде до турбіни, до мотора, після воздушного фільтра, він репнутий вообще. І в мене машина тупо в таку пилючку
Сас.
нормально смоктала.
Йо-моє.
То це не знаю, завтра должні вислати патрубка.
Сас.
І якщо заведу патрубком і не поміняється, да, поміняється, то в мене буде поршнева, або мені блок треба буде розбирати, чи ще.
Це в двигатель, типа? Йоп, я грибав.
Ну, я буду гнидою конкретною. Це перший раз в житті моєї практики, коли я машину просто соберу і продам її двигун.
Короче, треба капітан.
За.
Може, я
Це як в тому приколі, типа, е,
це як завжди.
типа, друг у друга питає, ти не знаєш, кому, короче, ушатану беху продать? Він такий каже, та ні, ну, типа, нема, а що, а що за беха? А, брат, типа, хороша машина, там, туди-сюди.
<laughs> Ага.
Я дебіл, я калаша злив просто.
Як нормальний буде клапана, і вона не троїтиме зранку, то буде.
Сити.
Він там, він там, ДАМАСК. Він калаш мій подобрав. Подожди його просто тут, ти його забереш.
Який ваш счет?
Green, don't peek, bite, please, please bite, green, please bite. Don't peek, don't peek, bite.
Алло, бай.
Сиди на місці, ти забереш. Забирай. Хорош. У нас одинадцять три.
Э, а можно к вам нет залететь?
Ох, та можна. А хочете потім прикол, коротше, він продає того ж еле-еле ту штуку. Купляє нову машину і думає, хай ти тільки пошутиш цей про цього. Типа про нову. А він купив, типа, собі якогось кабріолета. І я щось, типа, теж шу- шу- про кришу щось откидаю шутку. <laughs> А потім теж через якийсь місяць у нього криша не закривається, він просто в якомусь полу. полу... Ну, коротше, еле роз... типа, до кінця не розкрилася і не може закритись ні туди, ні сюди. І я виходжу зразу відео знімати в TikTok, він такий, іди звідси.
Дірі нічого в машині не розказує.
Да.
Щоб в нього не було оцей про на машинах,
Ой.
що як машина, от у машини питання, як у людини. Я приїду, получається, я хоче її продати, думаю. І я по телефону машину показав.
Подписати.
Сіті муха.
Я тебе
Діря, go вместе.
Боже мой.
Ми візьмемо, дивись, у нас є свободних е, два места. Всі йдуть слідущу із Дамаска і цього, із е, Дамаск, бананчик.
Я йду.
Ідете слідущу?
Да.
Я йду.
Ні, я хочу узнати спочатку, чи йдуть всі ті, хто зараз грають.
Я.
Вот в чому суть.
А я, да?
Я да, я иду. Еще ну,
Ну, то есть є свободних по факту два места.
Я, я буду.
Перший прийшов Сімпл. Якщо так по цьому, другий прийшов Алексєїч. Потім після цього я впевнений, що Дамаск піде, бо в нього він на спорті, в нього режим, то есть освободиться місце. Можливо, Сімпл лівне, то есть освободиться опять два места.
Я йду вже цей вже.
Ну, ми зараз дограємо і зразу йдемо. Коротше, пацани, я буду гуляти сьогодні, так що. Бляха. Щось придумаємо зараз, може щось замутим, дві пачки соберемо та й підемо. Може підемо згуляємо там три на три, чотири на чотири.
О, ес.
W W?
О.
Один, два.
А, блін, у мене пачка. Блін, що я такий тупий? Скоро я не подумав, що в мене пачка.
Шесть.
Класні кліпи з сигаретом. Так що да, я в плані такого щось можу вкинуть по приколу, а воно потім збувається.
Шесть.
Так, я вообще про свою мо- волчью машину, так что все.
А в тебе машина є, да? Розкажи, яка.
Я просто...
<laughs>
<laughs> Нет.
Дай, дай вгадаю, Шкода якась.
Жигуль.
Нет.
Жигуль.
Він такий, бляха, звідки він вгадав? Скажу, що ні.
Нет, нет, нет,
<laughs>
Ланос.
отвечаю, нет.
Ну, я щось не класичне, якийсь, якийсь Ягуар може, чи що.
БМВ.
Нет.
БМВ.
Забирай.
Ну, Беха, Мерс, хз.
Вот сидить.
Мерс.
Дайте хто?
Який?
Кабан.
Дерь, дерь, да, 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 да.
Та я ему тут лицо сломаю. Привет, Миш, привет. Ловера дивись, ДАМАСК, да?
Что там сказал?
Він сказав, що в тебе чи п'ятий.
Кажу, привет, Миш, привет.
Не.
Скажи, хоч яка цінова категорія там.
Бляха, що я наробив? А, клас, у нас жовтий ліває.
Э,
ДАМАСК, сейви авапу. Уходь, уходь, уходь на КТ.
Восемь.
Це
Сзади, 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 пушить тебе.
Банан.
Пікни резко. Ой, ДАМАСК! Ты чё, ты клатч решил сделать?
Давай.
Уф.